Конкурс проєктів молодих архітекторів – один із наших конкурсів, який проходить в рамках фестивалю CANactions. Це взагалі, ем, можна сказати, основа фестивалю, тому що з нього почався взагалі CANactions. Е, Віктор Зотов познайомився з Альфредом Якобі, е, ко-, ем, ректором ДІА, і вони домовилися, ДІА – це, е, ДЕСАУ, університет архітектурний.
Дія.
І вони домовились про те, що у нас в Україні дуже багато талановитих молодих архітекторів, які не мають можливості розвиватися і не мають ніяких перспектив. І Альфред погодився дати декілька премій на навчання. З цього почався CANactions. З цього конкурсу він розрісся до тих масштабів, які ми зараз можемо бачити. Війшли до фіналу десять проєктів, е, достойних, мені здається. І буквально в четвер будуть їхні презентації зі сцени, які можна буде подивитися з десятої ранку. І у п'ятницю у нас буде оголошення результатів і церемонія нагородження. Тобто я запрошую всіх приєднатися.
Дякую. Все круто. Пожалуйста, скажи, как тебя зовут?
Іра.
И, и как тебя подписать? Ирина.
Ірина Яковчук.
Волонтер?
Е, ні,
Куратор?
е, я б сказала, координатор конкурсу проєктів молодих архітекторів і адміністратор всього фестивалю.
Координатор? Угу, дякую. Расскажешь нам?
Ті люди, які реально мають свою якусь думку і свою, своє бачення і свою активну громадянську позицію, вони не відвертаються від нас, навпаки, підтримують і в якості такого протесту погоджуються просто навіть без гонорарів, без якихось відшкодувань приїхати, просто щоб підтримати нас у нашому нелегкому такому початку, тому що це дуже важливо відчувати підтримку навіть тоді, коли, можливо, завтра почнеться війна, а ми все одно не відступаємо і завдяки тому, що ми намагаємося думати тільки про хороше, тільки дивитися в майбутнє, ми не думаємо про погане, і саме це нам допомагає просто триматися.